Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як Дніпру Євгенія Кучеревського ледь не вдався камбек у поєдинку з лідером чемпіонату ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року московським «Спартаком» Олега Романцева. Які взаємини були між столичним та українським клубом і як проходив сам матч. Більш докладно, але лаконічно. Погнали! Досі перед очима шосте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Золотий поєдинок радянської першості між фаворитом «Спартаком» Костянтина Бєскова і лідером чемпіонату, який наважився кинути виклик московській команді. два нуль Дніпро повів, два два «Спартак» вирівняв становище. Але прорив Геннадія Литовченка навіс і вседисущий Олег Таран знову сказав своє вагоме слово. чотири два у підсумку. Дніпро, яким керував тандем Володимир Ємець Геннадій Жиздик, вперше чемпіон, а «Спартак» залишився без радянського золота, якого так прагнув. Зате через чотири роки московський «Спартак» на повних парах йшов до свого одинадцятого чемпіонського титулу. І якраз поєдинок з Дніпром у Москві тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого став вирішальним у цьому плані. Як безпардонно російський арбітр засудив Дніпро, коли зарахував гол у ворота української команди, якого не було, потім вигадав пенальті і залишив гостей у меншості, я вже неодноразово розповідав на своєму каналі. А після тих скандальних два два поєдинки Дніпра та Спартака завжди мали надпринциповий характер. У сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім суперники так і не виявили між собою переможця нуль нуль на Метеорі та два два у Москві. У першому колі чемпіонату тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Дніпро на своєму полі вирвав перемогу завдяки пенальті, реалізованим Євгеном Шаховим на сімдесят п'ятій хвилині один нуль. І ось двадцять сьомого серпня до Лужників, незважаючи на дощ, завітало п'ятдесят п'ять тисяч уболівальників. Багато це чи мало для арени, яка вміщує після реконструкції вісімдесят шість тисяч п'ятсот глядачів? Достатньо. А для того перебудовного часу взагалі дофіга. Адже знову зустрічалися лідер чемпіонату «Спартак», який має тридцять три очки, і чемпіон, який його переслідує, Дніпро, е, який має в своєму активі двадцять вісім балів. Перемагають гості, і відставання від росіян уже не таке катастрофічне – три очки.
А ось кому старший тренер Дніпра Євген Кучеревський довірив честь вирішувати спартаківську проблему. Валерій Городов, Андрій Юдін, Олександр Червоний, Андрій Сидельников, Вадим Тищенко, капітан, Микола Кудрицький, Володимир Багмут, Олексій Череднік, Едуард Сон, Володимир Лютий, Євген Шахов. Наставник «Спартака» Олег Романцев випустив зі старту таких виконавців: Станіслав Черчесов, Сергій Базулєв, Василь Кульков, Андрій Іванов, Борис Позняков, Олександр Бокій, Євген Кузнєцов, Віктор Пасулько, Ігор Шалімов, Федір Черенков, капітан, Сергій Родіонов. Можна, звичайно, сказати, що Дніпро прибув до Лужників прямо з трапу авіалайнера з Шереметьєво-два, перед цим добряче поколесивши Англію та Північну Америку, де після вдалих матчів, шість виграшів, одна нічия, з клубами та університетськими командами програв під завісу національній збірні С Ш А нуль один. Але ж і «Спартак» мотнувся до Іспанії, де пробився у фінал міні-турніру, але там поступився мадридському Реалу один три. То, тож говорити про втому дніпрян можна, але з деякими застереженнями. Матч «Спартак-Дніпро» проходив в обопільних атаках, що так до вподоби глядачам, але при цьому додає сивини тренерам. Гра бачилась на одному диханні, причому не лише в Радянському Союзі, вся річ у тому, що з літа тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року чемпіонат С Р С Р почала транслювати Європа і по Євробаченню пускали обширні огляди кращих поєдинків однієї шостої земної суші, яка донедавна була закрита залізною завісою, а з Горбачовською перебудовою Союз все більше відкривався для іноземців, футбольних уболівальників зокрема. Якраз був час пильного інтересу у світі до радянського футболу загалом, в основному через успіхи та класну гру збірної Лобановського на крайньому чемпіонаті Європи. Та й олімпійське золото Сеула тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, куди були допущені професіонали, теж не слід скидати з рахунків. Ось і в поєдинку «Спартак-Дніпро» було кілька олімпійських чемпіонів. Євген Кузнєцов зі «Спартака», плюс дніпряни Вадим Тищенко, Олексій Череднік та Володимир Лютий. Плюс Віктор Пасулько, який перейшов до червоно-білого табору з одеського Чорноморця, на Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім забив третій гол англійцям три один у підсумку, що забезпечило радянській команді півфінал, де хлопці Лобановського обіграли Італію два нуль.
До речі, тим, хто рве на собі тельник у спробах довести, що золото Сеула важливіше за срібло чемпіонату Європи, такий факт. На Євро найкращі збірні грали найсильнішими складами та всерйоз. А ось на Олімпіадах спочатку допускалися лише любителі, тож і була перевага країн соцтабору, де офіційно професійного спорту не існувало. Але навіть коли профі допустили до футбольного олімпійського турніру з обмеженням неможливості участі тих виконавців, які грали на чемпіонатах світу, то все одно багато зірок всіляко косили від олімпіад, як от, наприклад, італійський суперталант Роберто Баджо тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Хоча ось бразильці навпаки всіляко прагнули виграти Олімпіаду, тим цінніша перемога команди Бишовця. Але повертаюся до поєдинку «Спартак-Дніпро». Найкращими на полі у першому таймі були аж ніяк не олімпійські тріумфатори і не європейці Лобановського, а старі спартаківські лідери Федір Черенков, який переживав другу молодість, та Сергій Родіонов. Вони складали грізний червоно-білий атакуючий дует, особливо в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ці ветерани своїм особистим прикладом заряджали спартаківську молодь на звершення, а коли того вимагала ситуація, демонстрували майстер-клас, чим захоплювали глядачів на трибунах і взагалі по всьому Союзу. Шедевр Черенкова, коли м'яко перекинув м'яч через Городова у ворота, тому свідчення. Так, Черенков був великим майстром на такі ось естетські голи. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році буде визнаний найкращим гравцем країни. один нуль на двадцять четвертій хвилині. І «Спартак» на куражі цілком міг збільшувати свою перевагу. Черенкову не дозволив оформити дубль сейв Городова, який не дав м'ячу залетіти у свої ворота після удару лідера «Спартаків» у дальній кут. Звісно ж, Дніпро спробував відігратися і пішов уперед. Тільки ось до перерви не було в діях українських гостей Москви попереду тієї настирливості та зухвалості, якою славилася команда Кучеревського. Чим сповна користувався «Спартак». Господарі впевнено захищалися і за першої ж нагоди контратакували. Причому контрвипади команди Романцева розганялися шляхом далеких закидів уперед, з переведенням м'яча з флангу на фланг, що так нагадувало київське «Динамо» і раніше було непритаманне за Бєскова. Наочний приклад: Ігор Шалімов отримує м'яч після подібного перекладу, кидає у прорив праворуч Пасулько, чий простріл уздовж воріт замикає стрімкий Родіонов. два нуль, сорокова хвилина. І для Дніпра все сумно. Адже відіграти у «Спартака» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року два м'ячі було нереально, хоч і можливо.
Після перерви «Спартак» почав, начебто перший тайм продовжував. Тільки ось і Дніпро вийшов на поле вже тим колективом з великої літери, який здобув собі славу в чемпіонатах і в Кубку ес ер ес ер, який, до речі, виграв тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Так ось, Дніпро Кучеревського це була свого роду таємниця, у тому сенсі, що начебто і склад не суперзірковий, за іменами явно не до-, не дотягує до київського «Динамо», та й «Спартак» виглядає по зіркам внутрішнього споживання більш пристойно. Але при цьому дніпряни беруть своїм характером, бойовим настроєм на кожну гру. До речі, після сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року чемпіонство команди Кучеревського багато хто пояснював тим, що ставши першим радянським хозрасчетним клубом, футболісти почали рвати і метати на полі за величезні бабліща, які їх суперникам і не снилися. Звідси й успіхи. На що знаменитий Лев Яшин резонно підмітив у пресі із сарказмом, що жодні гроші не замінять вміння грати у футбол. І мав рацію на всі сто відсотків. Та й перемагають у результаті не зірки власними силами, а команда, згуртована у досягненні єдиної мети. Такий і був Дніпро Євгена Мефодійовича Кучеревського. Футболісти українського клубу притиснули росіян до їхніх воріт, але м'яч уперто не хотів залітати у сітку. За такого несприятливого розкладу будь-яка інша команда при нуль два у гостях проти народної команди Росії, як називали «Спартак» самі колишні спартаківці, вже здалася б на милість переможців. Будь-яка, але не Дніпро. Після перерви гра йшла в одні ворота, спартаківські. Так, українцям не вдалося відіграти два м'ячі, але як близькі вони були до досягнення цієї мети. Апогеєм дніпровського штурму під завісу поєдинку стало три поспіль удари Володимира Багмута, під які самовіддано кидалися спартаківці, чим захоплювали п'ятдесят п'ять тисяч глядачів у Лужниках. Щоправда, гол Володимира Лютого після класної комбінації Тищенко-Шахов-Тищенко з виходом олімпійського чемпіона віч-навіч із Черчесовим приніс спартаківським уболівальникам океан переживань і навпаки дав справжню насолоду тим, хто підтримував того літнього дня українську команду. один два і ще двадцять п'ять хвилин для того, щоб зробити камбек і уникнути поразки. Адже за грою Дніпро заслуговував на те, щоб залишити поле з очком від «Спартака».
Був момент, коли, здавалося, червоно-білим росіянам не уникнути того неминучого, що мало статися. Прорив Вадика Тищенка праворуч, навіс у центр штрафного майданчика, Володя Лютий у боротьбі скидає м'яч головою на Миколу Кудрицького. Дніпровський форвард завдає гарного удару з ходу в падінні через себе, але, на жаль, Черчесов не дозволив відбутися шедевру в його воротах і в неймовірному стрибку потягнув кут. А шкода, два два були б логічним завершенням поєдинку «Спартак-Дніпро». Але не завжди у футболі справедливість тріумфує. Останні хвилини «Спартак» усіляко тягнув час, щоб утримати переможний мінімальний рахунок. Романцев на вісімдесят дев'ятій хвилині замість Шалімова випускає Попова. До речі, на другий тайм замість Пасулька вийшов Володимир Капустін. Дніпро ж провів матч без замін. Так ось, «Спартак» Романцева відрізнявся від самого себе часів Бєскова не лише перейманням найкращих зразків гри своїх заклятих конкурентів в особі київського «Динамо», а й прагматизмом на полі команди Лобановського. «Спартак» Романцева, на відміну від «Спартака» Бєскова, вже дозволяв собі як відверто тягнути час, так і в спробах досягти прийнятного результату в стратегічному плані не соромився ганяти дивні матчі, які в народі називаються договорняками, але офіційно ніхто не довів їх наявність. Дніпро, звісно, до самого фінального свистка намагався відігратися, але не вдалося. один два не на користь української команди. Але це була поразка, за яку не соромно. Поразка, яка додає оптимізм шанувальникам Дніпра напередодні старту у Кубку європейських чемпіонів. Найвищий градус боротьби у поєдинку «Спартак-Дніпро» підтверджує попередження Юрія Куліша, який сидів на лаві запасних, так і не з'явившись на полі. Спартаківський форвард Сергій Родіонов забив свій п'ятнадцятий м'яч і впевнено лідирував у суперечці бомбардирів, як і його рідний «Спартак» у п'ятдесят другому чемпіонаті ес ер ес ер. Адже тепер червоно-білі відірвалися від своїх основних переслідувачів і цілком могли сконцентруватися на подоланні італійської «Аталанти» на першому етапі Кубка УЄФА. «Спартак» набрав тридцять п'ять очок після двадцяти двох турів. Другим крокував вільнюський «Жальгіріс» двадцять дев'ять балів після двадцяти трьох матчів. Дніпро третій двадцять вісім, Динамо Київ двадцять сім.
У підсумку «Спартак» у супердраматичному поєдинку в Лужниках з київським «Динамо» двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вириває перемогу на останній хвилині. Золотий гол Валерія Шмарова приносить команді Олега Романцева дванадцятий чемпіонський титул. Дніпро фінішував другим. Треті кияни, які через рік оформлять золотий дубль до дев'ятого Кубка ес ер ес ер, додавши тринадцяте радянське золото, чого вже не досягне ніхто, зважаючи на розпад Червоної імперії, яку так намагається щосили відновити Росія, але Україна категорично проти. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.